Ілон Маск зробив чергову прокремлівську заяву, заявивши, що Революція Гідності була переворотом. Давайте це обговоримо, свіжу заяву, яку він написав у купленому ним Твіттері. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Ілон Маск, якого Байден попросив кілька місяців тому перевірити на наявність таємної співпраці з спецслужбами третіх країн, робить чергову пропутінську заяву, в якій говорить про те, що е, Революція Гідності е, була переворотом, хоч і е, вибори, які були проведені е, Януковичем в дві тисячі десятому році, яких він переміг, і могли бути дещо сумнівними. Про це він сказав, коментуючи в Твіттер заяву американського так званого науковця Джона Міршмайера від дві тисячі чотирнадцятого року. Міршмайер пише про те, що переворот в Україні, який відбувся, як, як йому так здається, Революція Гідності стала останньою краплею для Путіна, після якої Путін вирішив анексувати Крим. Тобто це проплачені російські так звані псевдонауковці, які роблять потрібні для Путіна заяви, потім них коментують суперпрокачені ломи типу Ілона Маска. Маск а, закинув це в свій твіттер, який має там мільйонні аудиторії, ну і зрозуміло, що далі все це понеслося. Стаття ще чотирнадцятого року, хоч і коментар Маска свіжий. Це взірвало інтернет, і дійсно в багатьох країнах світу це почало обговорюватися. В Україні на це відповів Подоляк, сказавши, що вільні суспільства впливають на держави через діалог і вибори. Поневолені суспільства виходять на вулиці, щоб, щоб позбутися репресивних держав. Це база свободи Ілона Маск, і порадив йому не читати російських газет. Дуже добре, що відповідь Маску робить саме Подоляк, а не Зеленський, тому що спроби Маска атакувати Україну, зрозуміло, що покликані втягнути Зеленського в конфлікт двох лідерів думок. Але зрозуміло, що нам це не потрібно, тому що наше завдання, щоб Зеленський вибивав зброю для України і робив заяви щодо нашої армії, щодо нашої перемоги, а не, наприклад, собачився з Маском, тому що Маску так захотілося, або тому що Маску за це платить Кремль. І тут є кілька нюансів. Маск купив Твіттер для того, щоб брати участь у виборах з цією медіаплатформою. Для прикладу, він уже розблокував акаунти Дональда Трампа. Ну і зрозуміло, що він, сама система, алгоритм буде більше прокачувати республіканців і допомагати республіканцям знаходити свої голоси. Більше того, до кінця не зрозуміло, які саме фонди і чому вони були вмотивовані дати Маску сорок чотири мільярди доларів, тому що не всі гроші його, щоб він купив Твіттер і став його керівником. Маск почав вводити певні інновації, і зрозуміло, що якість управління Твіттер почала падати. І зрозуміло, що велика кількість персоналу дуже незадоволена тим, як Маск намагається управляти їхньою соціальною мережею, тому багато хто почав звільнятися.
Далі наступна річ, що навіть деякі інсайдери говорять, що виникає враження, що не просто підтримувати республіканців на виборах, але й, можливо, Маск і сам би не проти взяти участь в президентській кампанії, тому що згідно американських соціологій, група таких ультраправих радикальних республіканців, які раніше підтримували Трампа, так звана група Кеннон, а вони якраз таки бачать президентом не стільки Трампа, скільки самого Маска. Але тут є дуже велике але. Маск не може бути президентом, тому що народився в Південній Африці. Як говорять деякі інсайдери, тому що його батьки тікали від фінансових махінацій в Штатах, хоча й офіційна історія говорить дещо інше. В той же час деякі політологи говорять, що він міг би бути, наприклад, віце-президентом. Хоча інформація дуже сумнівна, тому що не видно, що Маск задовільнився посадою віце-президента. Зрозуміло, що він би хотів би все найбільше і найкраще, тому що наразі він претендує бути і найбагатшою людиною в світі. Ви знаєте, що Маск займається колонізацією космосу, йому треба російські, а точніше радянські розробки, саме тому якраз таки його зближення з Кремлем і є однією з причин того, що він робить ось такі заяви. Також варто сказати, що падають продажі Тесла і акції постійно просідають. Тому Маску потрібно з однієї сторони шукати додаткові гроші, з іншої сторони Маску потрібно робити хайпові заяви, хайп, який буде розігрівати вартість акцій. Тому що по великому рахунку Ілон Маск ще той інфоциган, який намагається більше торгувати інформацією і хайповими заявами, ніж, наприклад, реальними автомобілями. Для прикладу, попередні роки концерн бі ем ве електромобілів продавав в рази більше, ніж Тесла або Toyota, яка теж продає більше е, дружніх до екології автомобілів, ніж, наприклад, е, Ілон Маск. Але в той же час ось такого медіасупроводження в даних брендів немає. Саме тому і він отримує більші й дорожчі акції. Також варто зазначити, що Ілон Маск навіть займався криптоактивами, і Маск дуже багато розвивав окремо взяті монети. Всі вони просіли, і багато людей попали на гроші. Ну і зрозуміло, що від цієї ситуації треба якось відгороджуватися. І антиукраїнські заяви як, як, як не найкраще працюють на нього. Хоча зрозуміло, що не без московської мотивації. Дивіться, дуже важливо розуміти, що Маск робить такі заяви просто як пушечний автомат, покриваючи всі зони світу, всі групи, всі цільові аудиторії. Для прикладу, це не просто заява проти України. Таких заяв він робить безліч. Коли пропадають в нього, наприклад, просідають акції Твіттера, він робить, що хоче купити. Коли він не міг купити акції Твіттера, він казав, що купить Манчестер Юнайтед.
Коли він не міг зробити щось одне, атакував інше. Ось тут якраз таки дуже важливо розуміти, що Маск, який виглядав повним дурним і бовдуром, тому що спочатку казав, що допомагав нам Старлінками, давав їх безкоштовно, а потім державному департаменту виставив чек на десятки мільйонів доларів. Питання, так це були подарунки, чи ти виставляєш чек Державному департаменту Сполучених Штатів? Зрозуміло, що це якраз таки була купівля американським народом для українського народу Е- Старлінків, які працювали для наших військових, і старлінків, які якраз таки нам допомагали бити російських окупантів. В той же час Маск нещодавно обмежив відстань прольоту українських ракет, які якраз таки модерувалися із даних інтернет-установок, пояснивши це тим, була спеціальна прес-конференція, що, мовляв, вони не назначені для того, щоб запускати ракети або проводити е- розвідку дронами. Ну, зрозуміло, що це теж дуже вигідно для Росії, це надзвичайно вигідно якраз таки Владіміру Путіну, який таких технологій не має і офіційно закупати їх не може. Дивіться, ще один важливий момент, що Маск дуже близький з Росією вже достатньо довгий час. І якраз таки цей час він е, шукав космічні технології, шукав гроші через катарські і саудівські інвестфонди. Він в тому числі намагався затягнути гроші різних політичних диктаторських режимів. Взагалі, образ Ілона Маска дуже контроверсійний і суперечливий. Тому, коли частина українців закохувалась в нього дуже безповоротньо і думали, що це ідеальний бізнесмен, який робить чудо, варто пам'ятати, що в першу чергу він бізнесмен, який намагається заробляти гроші, в тому числі на автократичних режимах, в тому числі на диктаторських режимах, в тому числі на порожньому хайпі. Але, тим не менше, ми знаємо речі, які він робив для нас нормально на початку Старлінки, але й бачимо, що він робить, або, наприклад, входив в клінч із Кадировим, але ми бачимо, що він робить зараз. Явно під, під, підігрує Кремлю. Тому в мене до вас питання, враховуючи все те, що було між Україною і Ілоном Маском, як ви до нього ставитесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Друзі, гарного вечора і до зустрічі!